Добрий вечір. Дорогі мої глядачі, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі і на інших платформах, якщо хтось буде посилання чи поділиться цим відео. Ми зараз знаходимося в місті Києві в аюрведичному кафе на Дмитрівській. Це мій знайомий Ігор Світлий, я Олексій Морозов. І в мене таке питання. Ми в цьому кафе зустрілися, щоб записати це інтерв'ю. До Ігоря в мене питання. Хто ви саме такі? Розкажіть про себе. Що таке свідомість Крішни?
Дякую. Е, Я практикую ведичне знання, також вивчаю психологію, також вивчаю другі інші різні релігійні організації. Буваю іноді спілкуюся з різними людьми різних конфесій, але сам я відношу до вайшнавізму. Тому, якщо є питання по вайшнавізму, то
Що таке свідомість Крішни?
свідомість Крішни – це коли люди вірять в верховну лічність Бога, Крішну, як верховну лічність, як особу. Ми всі душі, це вічна істота. Коли ми думаємо про себе як про тіло, то невірно. А коли ми думаємо, що ми вічні душі, це правильне питання, то хто ми такі? Ми душі. І Крішна в Бхагавад-гіті це питання, він трохи, може, не всім ясно, але він говорить конкретно, що тіло – це одежа, а ми є вічна душа. І у нас є духовні тіла в духовному світі, тому коли ми практикуємо духовне знання, це для того, щоб це духовне тіло в собі зростити і прийти в духовний світ, і там нам дають вже духовні стосунки і духовне тіло з Верховною особою Господа Кришни.
Ну, це ми не випадково в аюрведичну кав'ярню прийшли. Тут на Дмитрівській є храм свідомості Товариства Крішни Міжнародного теж. Там я бував на Зоряному шістнадцятому. Аюрведичне кафе – це таке ж трошки має відношення до ведичної традиції, вегетаріанства, культури індійської, і не тільки індійської, ведичної, аюрведичної. Трошки сумбурно це все у нас відбувається, тому що це відео розраховано на тих, хто не знає нічого про Крішну, про, від, про ведичну культуру, про Бхагавад-гіту навіть от упомянув, згадав зараз Ігор. Бхагавад-гіта – це Крішна подарував цю книгу свого часу Арджуні, своєму другу, це було давно. Ведична традиція, вона більше і довше раніше з'явилася, і Бхагавад-гіта, навіть ніж Біблія, єврейський народ і всі Ці писання, Талмуди, єврейська, іудейська, християнська, мусульманська традиція. Індійський Бог, він особа верховна Крішна, Господь. Але Бог один, я сам екуменіст, православний за хрещенням, але і з протестантами знайомий, і з католиками, греко-католиками в Україні не тільки. І тому я із дві тисячі двадцять п'ятого року тут знаходжусь, а з дві тисячі п'ятого я прийшов в свідомість Крішни, мене віддані познайомили з храмом Крішни на Дмитрівській, на Зоряному. Ну, я більше всього спілкувався з Міжнародним товариством свідомості Крішни, це релігійна організація міжнародна. А є інші е, індійські традиції, ведичні, Крішна, Бог Господь. Ну, зараз в Індії, е, як хто не знає, багато мусульман, і християни є, і буддісти. Тобто первинно санскрит був, Крішна був, ведична а, віра перша, ну, начебто так історія нас навчає, і веди. А потім вже з'явилися інші релігії і все інше. Но Бог один, я екуменіст, космополіт, я Олексій Морозов, хто не знає, і керівник, там, засновник благодійного фонду по документах юридичної особи в, в Україні. Ну, це я про себе. А зараз інше питання. Все ж таки, як саме з'явилася заповідь «Не вбій» в світовій культурі, в релігіях, от в християнстві, в іудействі, в Біблії, в Талмуді, Біблії, в Корані не вбій. І що таке заповідь ненасильства і не вбій, і не то, що не можна їсти м'ясо, рибу, птицю, вбити нічого. Що таке заповідь не вбій в ведичній традиції? Це до вас питання.
Добре, е, якщо розширити цю заповідь до всіх істот, то не тільки не вбий, як ви говорите, рибу, там, птицю. А не вбий — це означає просто не вбий. Тобто це можна це порушення е, закону Бога, тому що по закону карми люба істота має право на життя.
Це порушення любові.
Це може і дерево бути, і муравей, і люба істота. Ну, тобто ми не сотворили цей світ, ми не можемо, не маємо права когось вбивати по своїй волі, там, по своїй прихоті. Тому ми не вбиваємо ще нікого. Ну, якщо це таргани, наприклад, наприклад, вони заважають нам, нам жити, там, чи клопи, то ми можемо це робити.
Комари кусають, да?
Комари, ну, комари там можна спрей якийсь, но так, щоб мене спеціально вбивати, без, да, так, так веди говорять, що
Спеціальне вбивство – це гріх. Ну і для самозахисту, якщо ти вбив когось.
для самозахисту, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, якщо ми хочемо, да, якщо ми не можна, не можна носити, продавати, давати кому.
Не можна вбивати і не можна їсти вбити, і не можна продавати, це соучастя в вбивстві. Ну, можна так, ну, ну у нас же світ же ж такий, що ніхто не зрозуміє це.
Да. Ну, якщо ви хочете жити духовно чистим життям, чистим, то заповідь не вбий відноситься ко всім істотам. То м'ясо, особливо корови, це самий великий гріх.
Ну, по-індійськи корова священне животне, це матір, молоко дає.
Це самий великий гріх, да. Це як матір. Да. У нас сім матерей, і одна з них, наша мати, це корова.
Вот. Е, Нам потрібно що розуміти, що заповідь не вбий відноситься ко всім істотам. Ну, це відноситься і, к, е, якщо філософськи, не потрібно вбивати самого себе теж, тому що ми іноді своїми думками себе, да, це самогубство, правильно, а це самогубство, ну якщо ми куримо, то ми себе вбиваємо теж, своє здоров'я, да, да.
Гріх проти себе, вбивство, там, ненависть, гординя, самогубство. Ну, самогубство то в першу чергу, да. Якщо ми вп'ємо, зловживаємо алкоголем, нарко-, наркотична інтоксикація речовини, багато кави, навіть чорний чай, чефір, да?
Ну, якщо ми, е, наприклад, е, ж- не вживаємо рибу, м'ясо, наприклад, яйця ми не вживаємо, ми також ми не вживаємо, тобто, да, також гриби ми не їдимо.
Ну, це чотири, чотири принципи товариства свідомості Крішни. Не, не вживання вбитого, не, не, да.
Чому гриби? Тому що гриби теж розрушають, розрушають нашу психіку. Е, Іноді люди говорять, це- це якби наші учителя в інші мири. Ну, в які інші мири? Я- Якщо це якийсь паралельний мир, там якийсь не тот світ, не духовний світ, тобто просто паралельний світ, як якісь привиди. Но нам потрібно в духовний світ. Тому ми, щоб прийти к Богу, ми відказуємося від риби, від яїць, від грибів, також від лука, від чеснока теж. Це разрушителі.
Ну, у нас, виходить, це розуміють ті, хто вже давно і прочитав книги, наставників має в ведичній традиції, в свідомості Крішни, хто по ведичній традиції живе, вайшнави.
Це не-
А ті, хто не знайомий, для них вони не зрозуміли, це якісь питання зараз і відповіді, вони не зрозуміють, про що реч іде.
ну, потрошки, по- потрошки, якщо, що- якщо ми даємо людям куштувати ведичні блюда і предлагаємо цю їжу на алтарі Господу і даємо людям розуміти, от попробуйте, і ви розумієте, що різниця, різниця є. Якщо ви вживаєте убитих животних, там м'ясо їхнє, то а- а- енергія одна, а коли ви предлагаєте їжу Богу, і ви вживаєте, у вас дру- другі енергії, другі, другі сознання. Тобто, якщо ви хочете розвиватись духовно, то вам потрібно отказ- повністю відказатись від цих е, негативних речей.
Один із послідовників ведичної традиції, засновників, перший, хто заснував Міжнародне товариство свідомості Крішни, пан Шріла Прабхупада, він же ж навчав тому, що не можна жити так, як західний світ живе. Він приїхав з Індії в Америку в преклонному возрасті, можна сказати, без грошей, без нічого, можна сказати, бомжом, як, як то кажуть.
То да,
І він зробив е- послідовників по всьому западному світу, в Америці, в Європі, восточній, західній. І це, хто знає, знайдіть в інтернеті, що таке е, свідомість, що таке, хто такий Шріла Прабхупада.
да, Шрила, да, Шрила Прабхупада — це наш вчитель, е, він, уч, він перший приніс на западний світ вчення про Кришну, про свідомість Кришни, але є і другі вч- вчителі, індійські вчителі, вони теж те ж саме розповідають, просто нам зараз що потрібно, нам зараз потрібно почати, ну, ми все, всі починали з книг Шрили Прабхупади, Бхактивінода Санкіртан.
Так, так.
Це основні наші книжки. Наш главний вчитель — це Шрила Прабхупада. Потім вже йдуть другі, інші.
Він був вайшнавом, і він привів за собою, повів, зробив інших західних, нетрадиційні якісь там були неформали, панки, свободне кохання, там, наркотики.
Да. Да, ну, да. Але ми зараз ми,
Він привів до, до істини, так скажемо, да?
да, ми хочемо, щоб не бути многословним, просто у нас не так небагато часу, тому давайте ми конкретизуємо зараз, конкретизуємо питання.
Що значить бути вайшнавом? Ну да, питання таке, що значить бути вайшнавом? Це воно, да.
Тобто зараз я хочу відповісти, що у нас є традиція ведична, вона йде від самого Кришни через парампару, через учителів, через цепь ученической преемственности, вона починається з самого Господа Брахми, з того, хто сотворив цей світ, наприклад, цю всесвіт, це він багато вселенних.
Що таке парампара?
В нашій вселенной Брахма — це как бы творець вселенной, а Господь Кришна, дивіться, Господь Кришна — це изначально Бог особа, изначально.
Ну тут хоч би поясніть, хто такий Кришна. Зараз люди по криша, криша поїде.
Вот, наприклад, є молоко, із молока можна зробити йогурт, сметану і так далі. Вот, тому, якщо ви знаєте, що із молока можна багато молочних продуктів зробити, там сир і так далі, то також із Бога можуть приходити різні аватари, різні е, імена у нього, тому Кришна изначально ім'я Бога. Тому якщо ви бажаєте більше знати, це можна вже ми продовжимо цю, да, бесіду будемо продовжати. Зараз ми вкратце, що таке заповідь.
Ну, це питання було, яке, що таке, що таке, яка ведична традиція, да?
Да. Да, от я хочу вас познайомити з моїм духовним вчителем, також з Шрилою Прабхупадою. Мій духовний вчитель, його звуть Бхакти Сундар Говінда Дев Госвами Махарадж, він сам із Індії, і він хоче навчити любові, любові до Бога. І він сам все, що він робить, це, це своїм прикладом. Тобто він сам все це виконує, і нам потрібно брати приклад у духовних вчителів. А ми його, ми всі учні, ми всі учні, ми всі, ми всі люди, котрі,
Ну, в мене, я учень Ісуса Христа, як православний, розумієш?
да, от, е, мой товариш, мій, мій товариш, да, мій товариш хоче своїм вчителем зробити Ісуса Христа.
Брахми мені, воно не, не про що. Кришну я розумію ще хто.
А наш духовний вчитель Шрила Прабхупада говорив, що мій вчитель Ісус Христос.
І я почитаю Шріла Прабхупаду як поважну людину, яка просто без Бога людина таке б не зробила би.
Да, то есть, наприклад, да, да, я зрозумів. Тобто, якщо, якщо у Шрили Прабхупади є такий вчитель, як, як Ісус Христос, то виходить, що у мого товариша теж є учитель Ісус Христос.
Ну, да, я ж не маю нічого, я поважаю Шрілу Прабхупаду, я розумію, хто він і його велич.
Да. Вот. І в чому питання, чому ми не потрібно вбивати? То тому що це людські стосунки між людьми і також між тваринами. Ми не, не, не будемо...
Ну, до речі, в, перш, в першому світі, в раю, ніхто нікого не вбивав.
Да, да,
Батюшка каже, який магістр богослов'я, що комари навіть не, не пили кров, вони пили сок дерев там з гілочок, і ніхто нікого не вбивав. Тобто це падше єстество через гріх І це спільне в всіх релігіях.
да, колись був, Колись, колись був час, коли не, не було такого, да, неприродно.
Тобто не, м'ясо це їсти неприродно, і вбивати це неприродно. І навіть животні, хищники такого не було, щоб їли там друг друга. Це, це в первозданному світі, то таке явище просто це порушення всього. Це просто біда, деградація.
Да, ну, щоб, щоб бути крат, кратко, да.
І ми живемо в такому світі, який нам вчають, що він еволюціонує, розвивається, а ми ж навіть в, неві... в гуні невежества, як то вайшнави кажуть, да? Обособлені, обусловлені душі. Ну, це, бачиш, набір слов. Але ж я просто забув, як називається само оце учення про ненасильство і невбій в ведичній традиції.
Ахімса, ахімса,
Ахімса. О, ахімса. От тому питання було, що таке не вбий, як воно е, е, присутнє так і інакше в різних релігіях. А от ахімса – це в ведичній традиції не тільки людину не вбій чи самого себе, а й животне, і взагалі нічого не можна насильницьки знешкоджувати.
да. Да, то есть я чому так е, говорю, що не потрібно? Тому що ви можете е, вбивати, ви можете робити все, що завгодно, але зараз, наприклад, в Україні війна йде, тому е, один із таких відповідей, чому війна, тому що ми вбиваємо люд... не тільки ми вбиваємо животних, ми вбиваємо природу, губимо, да.
О, це особливо увагу. Сьогодні ми вбиваємо, їмо, їмо, да, вбиваємо, знешкоджуємо, потім летять, Шріла Прабхупада навчав, зараз ви вбиваєте животних їсте, а потім летять війни, ракети, бомби, друг друга вбиваєте.
Да.
І це карма, це як закон якийсь, що порушений був.
М.
І потім люди самі вбитими стають. І вони ще на Бога кажуть, що це він винний. Ну це безумство взагалі повне. Коли людина безумна, і вона ще перевернула все до гори дригом, і Бог ще винен в чому. Або його немає, тоді взагалі все можна. Хто ж, хто ж забороняє, да?
Тобто Олексій, він якби і здає відповіді, сам же коментує.
Да. Ну, то я ж автор цього, автор каналу.
Тобто, да, він же коментує, но я, я просто як мене задали питання, ну я вкратце сказав, що чому війни.
Да? <laughs> Да.
Ну, війни можуть різні бути, і жадності у нас є качества такі, як заздрість і так далі, так далі.
Да, да.
Може війна із, просто з нічого бути. Ну, одна із причин, одна із причин – це вбивство жив, живих істот, других живих істот. Вот. Це закон карми. Якщо ми вбиваємо, нас теж можуть вбити. Ну, ми е, просимо людей просто хоча б, наприклад, корову не вбивати, якщо ви вже взагалі не можете там без м'яса. Ну, в Індії ніхто не вбиває корову, це священне.
Там мусульмані там їдять, і християни, і буддісти, там все їдять в Індії.
Е, думаю, думаю, даже, думаю, даже християни, тому що там є закон, там є закон, і по цьому закону государства ти не маєш права вбивати корову, навіть якщо там мусульман.
Індія вже ж не та, що була колись. Після Британської імперії там таке твориться в Індії, що воно...
А я не знаю, що твориться, я знаю, що в тих містах, де діє закон цей, да, де святе, святі міста, там ніхто не вбиває нікого.
Вріндаван, да? Що таке Вріндаван? Розкажіть, що таке Вріндаван? А от Вріндаван, що це? Хто, де він знаходиться?
Вріндаван – це місто, це місце на землі є таке святе місце, там, де сам Господь Кришна проводив свої ігри, тобто своє життя проводив, дитинство і так далі. Він е, багато,
Тобто Кришна був людиною, народився, як Христос Господь народився. Кришна теж саме дитиною був, і є це все розказується в ведичних книгах, Бхагавад-гіті і інших. І
да. Ну, якщо бажає чоловік пізнати більше, то є книги для цього, книги Бхактиведанта Свамі Шріли Прабхупади, там багато сказано про все це.
треба гуглити просто.
А ми просто хочемо вас заінтересувати тим, що є такі книжки, є таке знання, в інтернеті є. Просто якщо вам цікаво, ви можете все це для себе, весь цілий світ духовний для себе відкрити. Но саме головне починати, починати потрібно з осознання того, того, що ми не повинні вбивати, що ми душі, що в растіннях є душа, в животних є душа, і ми повинні з уваження к цьому світу не вбивати.
Як казав Володимир Висоцький, хорошу релігію придумали <laughs> індуси. Да?
То він не так він, ні, він не так сказав.
Він про буддистів щось там. Це було, що баобабом ти станеш, да, і будеш баобабом тисячу лет, поки помреш.
Ні, він не Я можу, я можу так сказати насчет Висоцького.
<laughs>
Він общався з групою Бітлз, йому коли а, да, Бітлз часто, і йому Бітлз розповіли про це.
А Бітлз общались з Шрилой Прабхупадой, да?
Він узнав про це, приніс в Совєтський, ще тоді Союз, написав цю пісню, але він не мог, він не мог так сказати, що е, він потрібно було на той момент написати, придумали індуси, тому що якщо б він написав що щось друге, його би навіть цю пісню не, не розрішили би в Совєтському Союзі, і би вона б не стала популярною.
І Шрила Прабхупада приїжджав в Совєтський Союз, теж в радянський. Угу. Ну-ну. Добре.
Тому він, може, якось і вірив в це. Мой, духов, мой, наприклад, перший духовний вчитель, це ботанік був, вчитель по ботаніці, він теж говорив, я вірю в реінкарнацію, я вірю, що душа є і в растіннях, і я вірю, що душа переходить з одного тіла в інше.
Угу. Кажуть, що перші християни до всіх соборів, там, які потім були через там, два віку, через три, в третьому, в четвертому віки після Рождества Христового. А перші християни, вони знали про реінкарнацію, воно не обговорювалося, що її немає. Тобто це потім церква вже фільтрувала щось, якісь Євангелії канонічні, якісь неканонічні, апокрифи, і щось наробили, що ми зараз з цими догматами християни, з канонами, правилами так уже. І це я придумав як таку назву від себе – канонічне біснування. Тобто канонічність вище Бога. Тобто не Бог є любов, яка все покриває, що двоє-троє там десь собрались своїми, там я серед них. Ні, всі розкольники, всі сектанти, ми в канонах, і ці канони вже вбивати, і, і Бог там навіть вже і, сам загубився, там його нема навіть.
А, мені, я хотів сказати, що ми, мені дуже так, приємно, що я спілкуюсь з представником християнства, я так розумію, православним, но, но да, наприклад, то, що ви християни, не всі, я, ну, є такі християни, я теж знаю, що до інших християн, Коли читають книги, книжки Бхактиведанта Свамі Прабхупади чи інші книжки дру- других вчителів, вони приходять к тому, що не, не потрібно вбивати, навіть будучи християнином, не потрібно там щось погане говорити чи думати про погане.
Православним, так, навіть. Да, хоч не тільки. Екуменіст. Ну, справжня віра, вона трошки більше, ніж церква, чи якийсь храм, чи якась організація релігійна.
Тобто, да. Тому,
Бог – це особистість, і наука о Кришні, свідомість товари-, товариства, от, яке я познав, да, і я сам взяв благословіння і створюю, і знаходжусь в свідомості Христа, тобто товариство свідомості Христа, е, з товариськими відносинами, з общим спільним, з товариством свідомості Кришни. Тобто Кришна і, і Христос як друзі, да? Е, і, або взагалі єдине щось.
да,
Е, Він же ж казав, Христос, я Отець одно.
да. Тобто я хотів сказати, що Ісус Христос це якби для нас це теж Господь, тільки є таке поняття, як аватари.
Ну, так.
І він, ми, як вивчаємо ведичні знання, ми знаємо, що є аватари, і один із аватарів може є аватар Ісус Христос, так, так, також є і Будда, і Будда теж був аватаром, не тільки Христос.
Угу, да-да. Може, да. А може ще й як, якось, да. Да, да. Я читав книжку, яка називалася м, е, Моцарт Малий Христос. Тобто там е, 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 пропонується пояснення, що Христос був сам Господь, а малий Христос – це генії, які народжуються, і в них Бог, в них Господь.
Мгм.
От і про Моцарта там книжка, і інші. Це малий Христос, Христос. Ну, я сам як поет, як християнин, як ученик Христа, як шукач, шу-, шукач в поисках, і що хочу з Богом бути, то я теж якійсь, в якійсь степені теж як учень. А Христос сказав, що о, будуть такі часи, після мене прийдуть ті, що зможуть повторити, е, і те ж саме, що і я, і навіть більше. По вірі вашій буде вам, якби у вас була віра хоч з гірчичне зерно, то й гори.
Е,
А навіть святі молилися, і було, що гори пересувалися. Це таке є в історії.
Е, Кстати, от е, сьогодні якийсь такий, такий день, коли сьогодні Рождество по е, календарю адвентистів сьо- сьомого дня, вони сьогодні празднують Рождество.
Да. Угу.
От я не пішов на, мене при- запросили тут на їхній концерт, то я хочу сказати, що адвентисти сьомого дня, вони не вбивають теж, вони теж їдять тільки вегетаріанське, да, теж вони, їхній вчитель це жінка свята, вона отримала откровення від Бога, що не потрібно їсти живих істот, животних не потрібно вбивати.
Ну, я цього не знав.
Тому це
Ну, це ми вже зайшли в ту сторону, що можна много, багато про що розказувати.
в християнстві є теж люди, це адвентисти сьогодні, котрі не вбивають, не вбивають животних.
Да. Да. Ну, вегани, ні, то тут ми підходимо до нового питання. Є ж вегани, є вегетаріанство, а є ведична культура і ведична кухня. В чому різниця? Між просто веганством, вегетаріанством і ведичною кухнею.
Е, Вегетаріанство, вегетаріанство підрозуміває те, що ти просто не вбиваєш, а ведична кухня – це коли ти ще їжу предлагаєш на алтарі Господу Всевишньому.
І це вже як прасад називається, прасад їжа, про-, запропонована Господу.
Це прасад, це милость, е, милость Бога, да.
Угу.
То якщо ти хочеш ро- розвитку духовного, то потрібно все, що ти їш, все, що ти думаєш, даже всі свої думки, всі свою їжу предлагати Господу. Тому що м- мислі наші – це, це ж пища для розуму.
Тому треба все, всі свої думки на, на Господа, на Кришну направити.
Ну, ми підходимо, підходимо ближче вже до кінця нашого інтерв'ю.
Якщо ми на Кришну направляємо, це є сознання Кришни. Да, якщо Кришну предлагаємо, це є сознання Кришни. Якщо на...
Шріла Прабхупада вчив своїх учнів, що якщо ви з'їсте багато предложеної, запропонованої їжі ведичної кухні, да, то це духовна їжа, як у християн, допустим, причастя, да, Євхаристія, то тут Шріла Прабхупада навчав, що много багато прасада з'їж, ти проїш, прогризеш <laughs> якби, окно в духовний світ.
Да. Ну, це навчає, це, да, це так, якби, як би сказати, неофіт, неофіт, да.
Духовний світ. Стаєш духовним, коли прасад. Вегетаріанство, веганство – це відказ від вбивства, і це без м'яса. А це вже інший рівень.
На, якщо, якщо
Рівень ведична кухня, пропонована Господу, прасад – це вже трошки більше. Ти можеш стати, тобто ти вкушаєш духовне щось, плоди якісь і е, сочетаєшся з Богом таким самим чином. Да?
це йога, це йога.
Да.
Тобто, наприклад, йога означає соединитися. От якщо релігія — це типу, ну, тільки можливість, якби ти хочеш соединитися, но якби ти ще не самі, не, не, не дуже розумієш щось, но ти е, ще не в стосунках з Богом, то вже йога — це якби стосунки, ти вже маєш стосунки, ти вже знаєш, як виглядає Бог, ну, Кришна, наприклад.
Ну да.
Ми знаємо його ім'я, ми знаємо, як він виглядає, ми знаємо, які його друзі, ми знаємо, хто його мама, ми знаємо все про нього.
Хто хоче, той знає.
Да, тому що в християнстві, в християнстві нема цієї інформації, що Бога є.
Є люди, які кажуть, а Христос сказав, що слепые прозревают, глухие э, слышат, э, мертвые воскресают, хромые ходят. А зараз світ такий, що не хочуть глухі чути, сліпі не хочуть бачити, і ніхто не хоче воскресати. Ми, люди живуть і думають, що вони живі, а вони на самом деле в духовному плані мертві і породжують мертвих.
Да.
То хто хоче, той знаходить Бога. А якщо немає бажання, то нічого.
Якщо ми зараз закінчимо.
Таке питання. Ми, Антуан де Сент-Екзюпері про малого прин-, маленького принца написав сказку «Маленький принц». І там була така фраза: «Ми в ответе за тих, кого приручили». То ми в ответе за тих, кого приручили, чи ми повинні їх вбивати і їсти? Домашнє господарство, кроликів тих самих, курей, коров, свиней.
Е, ну, я, я може, можна я відповім?
Да.
Е, Коли була, колись була, ми живемо в Калі-югу, а було Саті-юга, Двапара-юга, Трета-юга. І коли, от, наприклад, Калі-юга — це останній вік, він ознаменован, ознаменован гріхами, війнами, там, епідеміями, ну, не дуже хороший вік. Но Е, По поводу питания. Колись е, люди і животні не вбивали друг друга. Даже є е, такі, да, є випадок, коли львиця, в- вона не, не хотіла їсти м'ясо, і це був унікум, але їй давали, з- е, вона не їла.
Ну, ми ж про це казали спочатку самого. Угу. Угу. Угу.
І її навіть рекламували якби біблійська львиця, как би, що коли було- буде рай, то вже і льви не будуть ягнят трогати і так далі. Тобто вона не їла м'ясо. Якщо лев, львиця, лев не може жити травоядним, то чоловік.
Ну, тут научно можна все обосновать, а тут ми з духовної сторони.
Да, і люди в саті-югу, в двар, і трета-югу люди не їли м'ясо. Це тільки в калі-югу.
Угу. Це по, по ведичному, по ведичній науці.
Тому ми живемо в такий, такий вік, коли багато гріхів. Тому нам потрібно, щоб було саті-юга, щоб золотий вік наступив, нам потрібно не їсти животних.
Да.
Тобто тоді вже ми будемо будемо ближче, да, ближче до саті-юги.
Ну, так вот. Аминь, Харе Кришна, это приветствие таке Харе Кришна.
Харе Кришна.
І до ваше, е, до речі, як ваше вайшнавське ім'я?
Нітянанда Даси — це означає вічна, да, вічне блаженство, да, то у мене вчитель, він це розумів, що нам, нам потрібно себе розвивати качество, качество определенне, це качество блаженства, духовне блаженство, вічне.
Нітянанда Дас. Це ж як переводиться? Санскрит, да? Нітянанда Дас. І ще раз, Нітянанда Дас і перекладається
Вічне блаженство.
Харе Кришна, Нитянанда Дас, Харе Кришна, спасибо вам за интервью.
Дандават.
И вам спасибо за то, что э, включили, посмотрели. И, может быть, подел- поделитесь, э, якщо зможете з кимось, з друзями, запропонуєте комусь загуглити, подивитися, що ж таке е, ведична традиція, що таке Бхагавад-гіта, хто такий Кришна, Вайшнави.
Дякую. З друзями.
На все добре. Це к- кав- кав'ярня аюрведична на Дмитрівське, місто Київ. Е, Це я, Олексій Морозов. Дякую.
Дякую.